Це фінансова підтримка для проєктів ветеранів, однак так само надається фінансова підтримка для громадських організацій, які працюють для ветеранів з ветеранами, і засновниками яких так само є ветерани. Переважно це фінансова підтримка на розвиток власної справи, на розвиток бізнесу. Зараз це на конкурсних основах. Так само у нас постійно діюча програма в мікрофінансуванні. Ну, це насправді є відшкодування певних витрат бізнесу ветеранського. Постійно у нас також існує гаряча лінія кризової підтримки для ветеранів, їхніх родин і, в принципі, всіх, хто страждає від війни, така дуже швидка допомога в умовах, коли людині просто страшно і треба з кимось поговорити. Наші фахівці працюють цілодобово і без вихідних. Також ми надаємо юридичні консультації для ветеранів, їхніх родин. Це постійно діюча так само лінія, куди приймаються звернення, і наші фахівці опрацьовують оперативно і надають допомогу. І так само ми зараз працюємо над навчальними програмами для ветеранів. Тому у нас насправді досить така розгалужена діяльність, але дуже хочеться над цим працювати комплексно. І ми дуже відкриті до співпраці, бо нам справді важливо працювати в єдиному ключі, бо ветеранів у нас буде більше, значно більше, і це кількість буде рости в геометричній прогресії. І насправді дуже важливо, щоб кожна громадська організація, будь-яка установа працювала в єдиному ключі, бо нам є заради кого зараз працювати на майбутнє. Дякую.